В обласній бібліотеці для дітей-переселенців влаштували одразу три свята – День святого Валентина, закоханих у книжки та День кота, розповіла організаторка Оксана Кардаш-Лис. Переселенка із Донеччини Марина Павлюкова не вперше приводить доньку до книгозбірні. Говорить, це чи не єдина нагода дитині поспілкуватися із однолітками.
Гуляли по вулиці, бачимо бібліотека, зайшли. Почали кожен вівторок ходити. Майстер-класи, да, діти читають книжки. Мама тобі казки читає? Колобок, русалка, да?
Під час заходу учні Луцького ліцею номер чотири влаштували акцію «Подаруй книгу». Діти могли самостійно обрати книгу, яка подобається, розказує семикласниця Аніта Кисельова.
Всі от почали приносити там свої дитячі книжки, хтось там в молодших братків, сестричок також там е, брав. Допомагали батьки також, просто всі книжки брали, які є вдома для дітей, які ми вже прочитали там по декілька разів.
За словами завідувачки бібліотеки та організаторки свята Оксани Кардаш-Лис, класичне свято закоханих адаптували у День закоханих у книги. Серед присутніх понад двадцять дітей, які приїхали до Луцька з областей, де тривають бої.
Бібліотека вже давно стала місцем, де можна об'єднати дітей з різних міст України, адже всі вони люблять книги. Діти з Луцька, вони допомагають краще адаптовуватися тим діткам. Діти нам довіряють, розповідають, ким вони хочуть стати.
У тебе є якась улюблена книжка, можливо, яку ти тут читаєш?
Є.
А як, яку ти книжку переважно?
Ну, мені дуже подобається а, а, таємний агент Вовчик.
Дітям влаштували майстер-клас із виготовлення валентинок і квести, розповіла Оксана Кардаш-Лис. Такі зустрічі, каже, відбуватимуться і надалі щовівторка. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.